Hello everyone, this is level B one, lesson sixty-four, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Welcome to my channel. Please don't forget to subscribe and put like if you like my lessons. Let's continue phrasal verbs starting with letter P. Pay back перекладається повертати гроші, віддячити або помститися комусь. До прикладу, Is it your way to pay your parents back? Це таким чином ти віддячуєш своїм батькам? Pay in перекладається вносити або розраховуватися. До прикладу, Would you be able to pay in full? Ти зміг би розрахуватися в повному обсязі? Pay on entry перекладається платити при вході. До прикладу, Don't worry, we can also pay on entry. Не переймайся, ми також можемо заплатити при вході. Pay off перекладається погасити борги, окупитися або підкупити когось. До прикладу, It took Magda five years to pay off all her student loans. Pay out перекладається виплачувати або видавати. До прикладу, Yearly the company pays out dividends to shareholders. Щороку компанія виплачує дивіденди акціонерам. Now it's time for practice. Let's do an exercise together, as we always do. Investing in property will most likely T T T T in full. Інвестування в нерухомість швидше за все окупиться в повній мірі. Окуповуватися – це фразове дієслово to pay off. Речення у майбутньому часі future simple, а ми знаємо, що після допоміжного дієслова will основне дієслово вживається без часточки to. Отже, pay off. Investing in property will most likely pay off in full. Buy this watch. You can always T T T T installments if you have not enough money now. Купи цей годинник. Ти завжди зможеш сплачувати частинами, якщо наразі у тебе недостатньо коштів. Сплачувати – це фразове дієслово to pay in. Тут у нас модальне дієслово can, а ми знаємо, що після модальних дієслів часточка to не вживається. Отже, pay in. Buy this watch. You can always pay in installments if you have not enough money now.
His bank deposit T T T T ten percent monthly. Його банківський вклад виплачує десять відсотків щомісячно. Виплачувати – це фразове дієслово to pay out. Речення у теперішньому часі present simple. Мова йдеться про банківський вклад a bank deposit. Його можна замінити займенником it, а це третя особа однини. Отже, до дієслова додаємо закінчення s. Pays out. His bank deposit pays out ten percent monthly. David vowed to t t t t his best friend for the betrayal. Давід поклявся помститися своєму найкращому другу за зраду. Помститися комусь – це фразове дієслово to pay back. David vowed to pay back his best friend for the betrayal. That's all for today, my friends. I appreciate your likes and comments. Good luck. See you all next time. Bye-bye.